Всім привіт! З вами канал Richka UA і я Ауріка. І сьогодні я підготувала для вас комплекс вправ для спинки. Ми попрацюємо з сутулостю, виконаємо певні вправи, які допоможуть покращити стан спинки для тих людей, в кого є сутулість, проблема з цим. Покращимо нашу поставу, а також попрацюємо з мобільністю нашого грудного відділу. Переходимо на килимочок. Перша вправа. Ми починаємо з позиції колінно-кистьової. Зверніть увагу, будь ласка, що долоньки ваші знаходяться під плечовим суглобом, а коліна під тазостегновим. З цього положення я зовнішньою частиною правої долоньки представляю її собі до лоба. Уявіть, що вона в нас приклеїлась до лоба. Так ми будемо виконувати всю вправу. Животик у нас підтягнутий, поперек рівний, ніяких вигинів ні в яку сторону. Що ми будемо робити? Я правим ліктем починаю занурюватися під ліву долоньку і з видихом розкриваюся догори. Роблю скрутку саме в грудному відділі. Поїхали. Один. І з видихом животик підтягнутий. Два. Три. Чотири. Працюйте в своїй амплітуді. 5. 6. Пробуємо розкритися в грудному відділі. 7, 8, 9, 10. Достатньо. Переходимо на іншу ручку. Лівою ручкою притуляємось до лоба і занурюємося під праву руку. І розкриваємось в грудному відділі нагору. 1. З видихом 2. 3. Скручуємося в грудному відділі. 4. 5. 6. Поперек рівний. 7. 8. 9. Долонькою тиснемо в килимок. 10. Добре. Наступна вправа. Теж колінно-кистьова позиція. І з цього положення я починаю опускати, провалюватись ніби в грудному відділі, складаючи за спиною лопатки. Зараз в мене лопатки прям з'їхались одна до одної. Потім починаю виштовхуватися долоньками від підлоги, намагаюсь долоньками давити в підлогу і ніби розривати килимок в різні сторони. Цим самим вигинаю спинку лопатками догори. В цей момент лопатки роз'їхались одна відносно іншої. Знову провалилася в грудному відділі. Лопатки, як ніби крильця за спиною, склалися одне до одного. І, відштовхуючись від килимка, вигнула спинку догори.
І ще продовжуємо. 3. І відштовхнулись саме в грудному відділі. Розгинаємо спинку нагору. І ще. З видихом. 4. Прес напружений. 5. Концентруйтесь на роботі лопаток. 6. З'їхались лопатки. Роз'їхались. 7. І ще, ніби крильця за спинкою зібралися. І розправили крильця. 8. Ще два рази. З видихом 9. І останній. 10. Добре. Далі переходимо вниз на животик. Ручки ви ставимо перед собою. Погляд у нас зосереджений в килимок. Пам'ятайте, що шия – це продовження хребта. Голова ніби витягує шию з плечей. Погляд зосереджений в килимочок. Не задирайте голову не сюди, ні назад, ні вперед, ні в які сторони. Концентруйтесь на тому, щоб плечі не затискали вашу шию. Плечі в нас опущені вниз і відтягнуті назад. З цього положення я буду робити вправу «Активний супермен». Я піднімаю ручки догори і відводжу їх назад до стегон. В цей момент максимально звожу лопатки разом. Розтягнула м'язи спинки з лопатками, звела разом лопатки, розтягнула, звела разом. На той момент, коли я зводжу лопатки разом, переносячи ручки назад до стегон, я роблю активний видих. Поїхали. 1, 2, 3. Сіднички затиснені. 4, 5, 6. Активно робимо мах руками. 7, 8, 9, 10. Достатньо. І переходимо з вами на бік. Я лягаю прямо на бочок. Ручки складаю в замочок за головою. Уявляємо, що ззаду мене стіна, і я стопами, сідничками і головою торкаюся цієї стіни. Я повністю своє тіло Виклала в одну лінію від стоп до маківки. З цього положення животик підтягнутий, рівненько лежимо. Я буду розкриватися в грудному відділі, намагаючись праву лопатку покласти на підлогу. Зверніть увагу на таз. Таз не рухається за мною. Ножки, сіднички, все лишається на місці, не рухаємося. Тільки кладемо праву лопатку. Поїхали. 1. І повернулися назад. 2. І повернулися. 3 з видихом. 4. 5. Працюйте в своїй амплітуді. 6. Якщо вам не вдається розвернутися дуже сильно, нічого страшного. 7. Працюйте так, щоб вам було комфортно. 8. 9. І останній. 10. Добре. Долонькою обережно відштовхнулися від підлоги і перейшли на іншу сторону. Все те саме, одна рівна лінія. Відцентрували себе. Животик підтягнули і поїхали. 1, 2. Тримаємо себе м'язами пресу. 3. З видихом 4, 5, 6, 7, 8, 9. Прям докручуємося. Але щоб було комфортно. 10. Є. Обережно ручкою відштовхнулися і піднялись. І в нас остання вправа для здорової спинки. Хвилька для артикуляції нашого хребта. Я сідаю в позу дитини, ручки виставляю перед собою широко, десь на ширині вашого килимка. Що я буду робити? Я поки покажу вам, поки відпочиньте, подивіться. Я починаю занирюватись за головою, ніби ниряю головою, ручки в мене згинаються в ліктях. Я починаю проходити, згинаючи спинку, вигинаючи спинку, ніби десь під жердинкою. Проходжу, виштовхуюся ручками догори, позиція собака мордою догори. Зверніть увагу на плечі, вони в мене не завалюються. Шия витягнута, плечі назад зведені, лопатки напівзведені. З цього положення я починаю занурюватись за головою.
виштовхуючи лопатки нагору. І в нас виходить така собі хвилька. Раз і два. Поїхали, пробуємо. Один. Занурюємося вниз, руки згинаємо в ліктях, проходимо під жердинкою, винирнули. За голівкою опустили голову, виштовхнули лопатку нагору, лопатки наші дві, і поза дитини. І ще два рази. Занурилися. Пройшли під жердинкою, добре прогнулися в спинці в попереку. Вийшли нагору. Опустили голову, скруглили спинку. Поза дитини. І ще останній раз. Вниз, нагору. І за головою скруглили спинку. Поза дитини. І три рази зробимо хвильку в зворотньому напрямі. Все те саме, але я починаю рух з виштовхування лопаток догори. Дивіться, підкручу з пози дитини, починаю підкручувати таз, вигинаю спинку нагору, максимально лопатки розведені в сторони. Собака мордою догори. Далі я починаю згинати руки в ліктях, виштовхуючи таз назад. І знову таким накатиком нагору. Два. І ще один разочок. Три. І переходжу в позу дитини. Ручки витягнула перед собою, коліна розвела в сторони, животик провалився між колін. Відпочинок. 3, 2, 1. Підіймаємося. Зробимо з вами нахили. Ліва ручка в підлогу, правою накрилися. Не завалюйтесь вперед, навпаки, дайте можливість ребрам в стелю відкритися. І на іншу сторону. Права ручка в підлогу, лівою накрилися. І дві ручки догори, плечі до вух не підтягуємо. Витягнулись, ніби вас за маківку хтось тягне догори. Є. Зробили глибокий вдих і спокійний видих. На цьому наше тренування закінчене. Дякую, що підписуєтесь на канал, коментуєте, тренуєтесь разом зі мною, лишайте ваші коментарі, кажіть, які вправи ви ще хочете бачити на нашому каналі. Я буду для вас їх знімати. Дякую.